Hey guys, з вами Polinxxg. Сьогодні ми будемо слухати історії. Перед початком відео я хочу вас попросити дивитися відео спочатку до кінця, щоб ви продвигали мої відео. Дуже вдячна, що хто так робить. А ми сьогодні так будемо читати історії, а ми розпочинаємо.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one.
Як ви знаєте, сьогодні на календарі двадцять п'яте грудня. І це в нас Різдво. Вітаю всіх з Різдвом. І сьогодні в нас буде йти тема про Різдво. Давайте прочитаємо. Різдво в Україні – це не просто свято, а ціла низка традицій, обрядів та вимі... виру... Боже, вирубань. Не знаю, що таке. Е, що сягають своїми корень... коренням в данину. Існує безліч легенд, пов'язаних з цим святом, які передають з покоління в покоління. Найпоширеніші мотиви різдвяних легенд. Зірка. Легенда про Віфлеємську зірку, яка привела волхвів. Вибачаю, що я так буду читати. Я просто деякі не бачила в своєму житті слова, тому можу так запинатися. Волхвів до новонародженого Ісуса стала невід'ємною частиною українського Різдва. Друга легенда. Святий Миколай. Фігура Святого Миколая, який приносить дітям подарунки, є однією з найпопулярніших у дітей. Колядники. Молодь, яка ходила по хатах, співаючи колядки, прославляючи народження Христа і збираючи подарунки. Дідух. Сноп пшениці, що символізує достаток і благополуччя родини. Сочинник. Вечеря перед Різдвом, коли на столі має бути дванадцять пісних страв, загальна атмосфера різдвяних легенд. Українські різдвяні легенди просякнуті духом родини, доброти, віри в чудес. Вони розповідають про те, як важливо зберігати традиції, Допомагати один одному і вірити в краще. Часто в них зустрічається містичний елемент, які роблять їх ще більш цікавішими і загадковими. Приклад сюжетів. Легенда про колядників розповідається про те, як колись колядники ходили по хатам, не тільки співали, а й виконувати різні обряди, щоб захистити господарів від нечистих сил. Легенда про Титуха каже, що в Титуху живе дух поля, який оберігає родину від нещастя. Легенда про Святого Миколая існує безліч легенд про те, як Святой Миколай допомагав бідним і нужденним. Чому ці легенди важливі? Збереження традиції. Вони допомагають переважати з покоління в покоління українські звичаї, звичаї, звичаї і, і вірування. Формування національної ідентичності. Різдвяних легенди є частиною культури спадщини українського народу. Виховання моральних цінностей. Вони вчать доброти, співчуття, взаємної допомоги. А зараз ми переходимо до легенди. Легенда про Морозка. Не знаю, ну я її десь знайшла, тому давайте прочитаємо та е, будемо знати про цю легенду. Морозко – це один із найвідоміших персонажів української міфології, пов'язаний із зимою та холод... зимою та холодом. Він часто фігурує в народних казках, де постає як суворий, але справедливий випробувач людських якостей. Основним сюжетом казки є в батька дві дочки – рідна та мачухина. Рідна працьовита та добра, а мачухина ледача та зла. Мачуха змушує батька відвести рідну доньку глибоко в ліс і залишити там на призволяще. Дівчина опиняється в морозному лісі, але не втрачає надії. Раптом з'являється Морозко. Він починає випробувати дівчину, питаючи, чи холодно їй. Дівчина відповідає правдиво, що їй холодно, і Морозок, бачачи її щирість, дарує їй теплі шуби та шапки. Мачухина дочка, дізнавшись про подарунки, попросить батька відвести і її в ліс, але вона, на відмінку від рідної сестри, обманює Морозка, кажучи, що їй не холодно. Розгніваний Морозко карає її за обман. Символ казок, казки цієї Морозко уособлює зиму, холод, але і справедливість. Він винагороджує доброту і карає зло. Дві сестри символізують два протилежних тип характеру – добро і зло. Як ви, ми вже знаємо, те, що добро завжди перемагає зло. Ліс – місце випробувань і зустрічі з надприродними силами. Чому ця казка популярна? Давайте дізнаємось. Вічна, вічна тема. Протистояння добра і зла. Праці і ледарствості завжди актуальні. Виховує. Казка вчить доброті, чесності і працьовитості. Магічна атмосфера. Зимовий ліс, морозка – все це створює таємничу атмосферу. О, сучасне значення. І сьогодні казка, казка про Морозка залишається актуальною. Вона нагадує нам про важливість таких цінностей, як доброта, чесність і праця. А на цьому ми, друзі, закінчимо. Я вам нагадую те, що не забувайте, тому що в мене йде набір людей від двох до трьох людей на мій серіал, який відбудеться о, десь у серпні. Тому не забуваємо. Та поставте на це, це відео вподобайку. Та пишіть коментарі свої, як вам така різдвяна атмосфера. Сьогоднішнього дня, двадцять п'ятого по тридцяте, у нас йде неділя до Нового року, де у нас виходить два відео. Я зараз це озвучую, коли у мене немає світла, не знаю, коли я випишу. Якщо я виписала, це добре. Якщо ні, то вибачаюсь. Тому я з вами прощаюсь. Бувайте!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!